Добрий вечір, стара мати, дай води напийся, гей, кажу.
Працівники навчально-методичного центру виїжджали в села, вивчали е, у, у старих людей, у керівників аматорських колективів, де тільки можна було, визбирували по краплині давні традиції, ті, що святкувалися по Великодні, на вливаний понеділок, на вливаний вівторок. І ми тут побачили те, чого Буковина не бачила вже років, напевно, півсотні.
Як дуже малою було, то коло церкви завжди так гралися, і ще, як, я ще до школи не ходила, я пам'ятаю, як я привела свого малого показати, хоч він каже, Саш, колись так, такі були звичаї, що дійсно і весняні пісні, і згадую.
Традиційно банош завжди саме краще йде. Тут мамалига називається, в нас на Франківщині ми з Франківська, то ми варимо банош на сметані з вершками. Це такий спеціально на заказ печений хлібний глечик, він як сухар зроблений. Ну він трошки твердий такий, але якщо трохи розмокне, можна і спробувати. Ми з казанів всі страви даємо хлібні глечики.
А крутити складно?
Та не дуже. Е, Тяжко спочатку, е, вначалі тяжко розкрутити, а далі вже по, як по маслу йде воно.
Це є ковила, трава ковила, яка росте на сході України. Такі, такий головний убір має право носити тільки незаміжня дівчина. Сорочку мені вишивала моя бабуся, це все з бісеру. Вона є досить важкою, але в ній потрібно тримати рівну осанку для того, щоб вона гарно виглядала.
Один наш е, поет дуже гарно сказав, що вічність народилась на селі. От зараз таку вічність ми можемо побачити тут, у музеї, у музею під відкритим небом, де все е, святкує, все дуже гарно освячує свої тайни, свої тайни, які можуть зрозуміти тільки ті, які живуть, перебрали ці традиції і далі несуть з собою радість Воскресіння і радість, і втіху життєву.